Кошенята, попліткуємо, говоримо про Полякову і Єфросиніну, зуби перезрілих дівчат. За териконами Труха і Лавриненко, Макєєва та BALENCIAGA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Це були особливі часи в історії українського шоу-бізнесу. Вони були хорошими людьми, хорошою спільнотою, але в них ніколи не було морального дна. Ви бачите мій погляд, ви бачите мої щирі висловлювання, мої щирі думки. Незрозуміло, ким може бути ця людина, тому що тільки людина без морального дна може вигадувати те, що вона вигадує. Головне, зверніть, будь ласка, увагу на мої окуляри, тому що за допомогою окулярів я передаю вам свою щирість, свою справжність, свої відчуття. Ви бачите мій погляд, ви бачите мій погляд, бачите мій погляд, ну бачите мої очі. І ви розумієте емоції і щирість моїх проявів. Ось так приблизно виглядала пантоміма, в якій приймали участь дві медійні жінки. Ольга Полякова, королева ночі, звісно, і Марія Єфросиніна. Справа у тому, що на своєму подкасті Марії Єфросиніній її коліжанка Оля Полякова дала інтерв'ю. І ось вони підійняли питання того, що хто ж там вигадав, що ми розсварилися? Це така нісенітниця, це така вигадка. І взагалі оці всі пліткарі, ці всі гівнопліткарі, як казала Марія Єфросиніна в своїх сторіс у свій час, це ж таке моральне дно, це ж ті люди, да вони навіть не люди, вони тварини. Давайте зараз прослухаємо голосове, тому що відео я не буду ставити, а голосове YouTube дозволяє. Значить, цей спіч, феноменальний спіч двох королев. Одна королева ночі, інша королева щирості. Дивимось.
Мені позвонила одна подружка і каже: "А ви ж з Машкою посварилися, да?" Я кажу: "Ні". Каже, ну це ж зараз оце мені ходять в кулуарах розговори, що ви посралися от на цю тему. І от переказує мені абсолютно дебільну нісенітницю, дичь.
Дичь. Да.
І знаєш, я до неї звернулася з такою фразою, що тут же поставила все на свої місця. Я кажу: "От ти знаєш, Маші б ніколи б не прийшло в голову не таке в мене спитати, а мені ніколи б не прийшло в голову таким дорікнути. В моїй парадігмі відносин між людьми взагалі таке неможливо. Я б в таке не повірила, тому що це неможливо. А те, що ти в це віриш, це говорить тільки про те, яка ти людина. І те, хто це видумує, це просто людина, в якої мораль І поняття моралі взагалі на рівні плінтуса.
Бачиш, але ж.
Тому що це вигадати, а навіть не те, що вигадати, в це навіть повірити. Це треба морально бути дном.
Тоді питання, як ти думаєш, чому пліткарям, я їх називаю паразитами на житті інших, так хочеться нас посварити?
Тому що цей проект дуже успішний, і тому що цей проект дуже сильно люблять люди. І єдине, чого ніколи пліткарям не заробити, це на справжньої людської любові.
Тобто в даному контексті була пряма відсилка до нас. І Оля Полякова непоганий маніпулятор, але з нами це не працює. По-перше, Оліна маніпуляція. Якщо ти повірив цій інформації, то яка ж ти людина? Значить, в тебе тут в голові не все добре. Тобто вона тебе заочно присоромлює, і ти такий, типу, ні-ні-ні, я точно в це не повірю, я ж не така людина. Дуже слабко кваліфікована маніпуляція, і в Олі вона не зовсім спрацювала. Другий момент. Оля Полякова говорить, що ось ці всі пліткарі, вони ніколи не заслужать народної любові, народного визнання. Те, що має Марія Єфросиніна і Оля Полякова. Дві дорослі жінки, які ось тут трішки в них не все добре, ну, тому що вони в своїй реальності. Полякова, яка вважає, що в неї є народна любов. Олю, за 3 роки в тебе жодного хіта, жодного. Ти з королеви ночі опустилася до королеви плінтусу, паркету в кращому випадку. Розумієш? Другий момент. Ти докотилася до того, що рекламуєш ригаловку під назвою «Білий налив». І це вже інтегруєте у випуск з Єфросиніної. Це вже дно чи ще ні, Олю? І ти абсолютно щиро переконана в тому, що коли ти скажеш і кинеш камінець в нашу огорожу, сказавши, що ви ніколи не заслужите народної любові, так народна любов, вона така. Сьогодні вона з тобою, а завтра ця народна любов присилає всі явки і паролі, і ми повністю пройдемося по списку грішного життя Полякової. Олю, ти трішки не туди завернула. Я розумію, що твій язик – це твій ворог. Але ти себе дуже сильно переоцінюєш, ось в чому справа. І ти дуже сильно недооцінюєш мене, нашу спільноту. Ти мене абсолютно цим не чіпляєш, не ображаєш, не отримуєш народну любов. Так а від кого я це чую? Від людини, у якої кар'єра вбита вщент? Людина, яка працює в команді з тими, хто тобі підлизує, тільки аби плясати під дудку твого Карабаса-Барабаса? Ну, come on.
О,
Все добре.
Про що ми говоримо? Це перший момент. Другий момент. Машка, Маруська, як тебе називати ще? Ми, пліткарі, на відміну від Фросічки, не гидуємо називати імена цих селеб. Тому що для Марійки це ж фу, визнати його ім'я, фу, його назвати вслух. І взагалі нас хочуть розсварити, бо ми такі успішні. Єфросиніна своїми амбіціями зайти до Верховної Ради, запхнути туди свого коханого, просто вбила вщент свою репутацію. Маша, ти можеш гратися в щирість, скільки тобі влізе, але це тимчасовий ефект. Тому що твій образ будується на ідеальній ідеальності, якої в тебе немає. Все, що вас об'єднує з Поляковою, у вас шлюби, які тріщать по швам. Тільки різниця в тому, що один чоловік обожнює свою королеву ночі, а інший чоловік грає роль, що кохає свою любімку. От і все. Абсолютно недокохані, абсолютно нещирі. І, Олю, не тобі говорити про моральне дно. Знаєш чому? Тому що я і залюбки дістану увесь список твоїх пригод, усіх твоїх шоколадних зайчиків. Оля, і в цьому списку буде не тільки Міцкевич, не тільки Єжов, не тільки Арсенчик. Там список буде дуже довгий, бо ти набрала багажу за 20 років, дай Боже. Блін, Олю, не тобі з нами бодатися. Розберися в собі, в своїй команді. Дві жіночки, які грають роль щирих україночок, хоча одна була ватницею все своє життя, свідоме і несвідоме, а інша працювала в кон'юнктурі російського шоу-бізнесу. Але зрозумівши, що там їй нічого не світить, вони залишилися тут працювати. Ну, типу, блін, ну окей. А зараз вони ж вдягнуть свої патріотичні маєчки, гасла і будуть доводити інше. Нехай, це така суб'єктивна штука, це моя думка. А тепер про інше. Але тут ще цікавий момент заключається в тому, що обидві наділи на голову німб і говорять: ні-ні-ні, про нас не треба, або тільки гарно, або ніяк. Дивіться, дорослі ви наші перезрілі дівчата. Я хочу вам прояснити цю ситуацію. Справа в тому, що західний шоу-бізнес і взагалі світовий шоу-бізнес, я зроблю для вас відкриття, побудований на чутках, інсайдах, зливах, інтригах, скандалах. І це є основою, платформою для подальшого розвитку в твоїй кар'єрі. Жоден артист не існував би в цьому світі, якби про нього не говорили. Особливо жовта преса, особливо чутки, тому що саме чутки придають фльор І зірковість вашій персоні. Без чуток і уваги вашої аудиторії, і не тільки вашої, ви нікому не цікаві. Ви абсолютно не в контексті тоді своєї професії. І ви повинні дякувати за те, що про вас говорять, про вас пишуть українські ЗМІ, блогери, пліткарі, які для вас не мають морального дна. Тому що без цієї екосистеми вас не буде існувати. Тож в мене абсолютно легітимне запитання до Єфросисі і королеви кабацької музики, дешевого розливу, ах, вибачте, білого наливу. Як ви зібралися бути популярними, класними, рейтинговими, без чуток і без уваги людей та ЗМІ? А, дорогенькі мої, ви якось самі себе заганяєте в глухий кут. А то ж виходить, ми вдягаємо на себе німб. А, треба поправити, щоб він не злетів. О, прополірували. О, добре, добре, на Олімпі його відшліфували. О, все, залишаємо. І от тепер ви про нас говоріть або тільки добре, або ніяк. Так зазвичай говорять про тих, хто віддав Богові душу. Ми всі тут разом. І нам потрібно якось вчитися жити разом і комунікувати. Хочете ви цього чи ні? Ну, дорогі глядачі, я звертаюся до вас. Можливо, у вас інший погляд на це. Давайте поспілкуємось, тому що тема цікава. І Оля насправді відчинила дуже важливі ворота, ворота пекла, до тієї категорії артистів зі старого ешелону, ті топи, які живуть своєю минулою славою, показуючи нам, що вони взагалі не віддупляють який час. Вони взагалі нічого не віддупляють, бо війна їх не зачепила. Все, що змінилося в їхньому житті, це присутність тривог, недосип, ну, так як кожного цивільного українця. Ми говоримо зараз про цивільних людей, тому що в тому стані і в тих умовах, в яких перебувають військові, це те пекло, яке не зможе уявити ніхто. І от єдине, в чому війна негативно вплинула на життя ось цих зіркух, оця категорія от Полякова і Єфросиніна – це зіркухи. Це не зірки, це не медійні люди, це зіркухи. Так оці зіркухи, вони просто почали менше заробляти, а апетити нікуди не ділися. От і все. Будь-які відповіді лежать назовні. Я розумію, що ви втратили все, до чого ви звикли до повномасштабного. Я розумію, що ви втратили ту популярність, яку ви мали. Ви втратили ті заробітки, які ви мали. Ви обидві нещасливі в своєму прояві в суспільстві. Ви нещасливі в своїх любовних історіях. І ось ці панянки категорії люкс намагаються себе переламати в період повномасштабного вторгнення, аби показати, які вони щирі, які вони справжні.
По столу ми б'ємось.
Хоча ні одну, ні іншу нічого не цікавить в цьому житті, окрім грошей, окрім люксового життя і себе коханих. Можна зрозуміти Полякову, вона мені набагато більше імпонує. Олю, при тому, що зараз я тебе пісочу, і я дістану цей список, навіть не сумнівайся. Але чисто інтуїтивно Полякова вона більш приємна, вона не викликає такої відрази, яку викликає Фрося, яка намагається показати, яка вона піся королева. Не дай Боже, ви до мене підійдете, щось скажете, я ж вообще, да я... Да чхати хотіла Фрося на нас усіх разом взятих. Для Фросі український глядач – це можливість заробити бабло, рекламні інтеграції, задовольнити своє его і в додаток, звичайно, що дочекатися моменту, коли ж там можна буде все ж таки політичними амбіціями зайти в політику. Як же ж бомбить Фроську? Вона ж заздрить Раміні там по повній, бо у Раміни то зараз все добре. Ха! Ось хто тебе випередив. Знаєте, коли учень перевершив вчителя, як то кажуть. Але не про це зараз мова. Так от, і ось ці дві дами, відірвані від реальності, розповідатимуть нам, які ми тут заздрісники. Причому ви б могли вигадати щось більш розумне. Ну це вже настільки банальні паттерни, це вже настільки нецікаво. Ми говоримо погано про Олю і про Фросю і хочемо їх посварити, тому що ми їм заздримо, тому що вони успішні, а ми такими ніколи не будемо. Ну ви ж дорослі бабіти. Вже час дорослішати, а не бути дівчатками. Тому окей, грайтеся в свою гру, скільки вам влізе. А ваші скелети із шафи будемо планомірно, впевнено, поступово діставати і все, абсолютно все оприлюднювати. А що в однієї, що в іншої рильце в пушку. Там немає де ставити клейма. І ми це все розберемо. Хотів би я говорити більш емоційно, але не можу. Хворію. Таблетки, таблетки, пшикалки оці всі, аби підтримати свій голос і швиденько записати відео, поки в ресурсі, як то кажуть. Тому, друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну, а висновок про Фросю Полякову лежить назовні. Дві дамочки, які абсолютно нерелевантні на сьогоднішньому шоу-бізнесовому ринку, намагаються щось себе представляти і жити на об'їдках популярного проєкту, який вони похерили, і без якого ні одна, ні інша не викликає цікавості та не може стати ще більш успішною, ніж дорослі дівчатка. Ось так, друзі. Йдемо далі.
Я вам хочу зачитати новину, яка мене обурює. З одного боку, я не здивований від слова зовсім, от реально. З іншого боку, думаєш, ну як? Ну просто на голову не налазить. Отже, автор цих рядків – військовий ЗСУ Михайло Стасула, позивний «Скорпіон». Він присвятив цю пісню своєму загиблому побратиму Ростиславу Терлецькому, позивний «Барон», а також усім полеглим захисникам України.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами.
Михайло розповів, що, перебуваючи у підвалах Мар'їнки, він та інші військові спостерігали терикони, які захопили ворожі війська. Саме з цих позицій окупанти регулярно обстрілювали українські сили. Так і народився перший куплет. І що відбувається далі, через деякий час? Росіянин Артем Кальянов вкрав українську пісню та заспівав у своєму автотурі пам'яті «Вони боролися за батьківщину», навіть не перекладавши її. Тобто росіянин, почувши пісню «За териконами», українську пісню українською мовою, навіть не перекладаючи, не докладаючи жодних зусиль, просто бере і краде. А ви знаєте, це насправді дуже показовий кейс, який лише підкреслює, що себе представляють росіяни і в чому наша кардинальна різниця. Тому що наша нація, вона побудована таким чином, що ми переважно створюємо, будуємо, створюємо щось прекрасне. Росіяни, коли вони приходять де-інде, навіть в себе вдома, на своїй землі, вони все гадять, знищують, і вони отримують сатисфакцію, задоволення від того, що вони знищують все живе. Від родючої землі до мистецтва і до життя людей. От і все, що потрібно знати про росіян. Тому що до сих пір у суспільстві є російські настрої у деяких громадян. Це окремі, більш поодинокі випадки, але таке трапляється. От як та панянка, яка прийшла до пам'ятника, не пам'ятаю кого, вибачте, нещодавно був кейс в Одесі, і яка кричала, яка прекрасна Росія. І що це все Україна, це все Україна. Боже мій, що у вас в головах? Тим паче, коли ви дорослі люди. Я розумію, що російська пропаганда працює неперевершено. Я розумію, що, мабуть, російське телебачення теж робить свою справу. Але ж повинна бути якась своя клепка і розуміння того, що відбувається. Ти ж тут, бляха-муха, живеш. На тебе летять ракети, на тебе падають, знищують твоє життя. І це російські ракети. Ні. Тому, побачивши цю новину, звичайно, я не здивувався. Водночас я хотів наголосити і показати це в сьогоднішньому випуску, щоб ви ось цей контраст просто проаналізували, я вам його показав, запам'ятали і зробили для себе якісь висновки, в кого є настрої ось цих сумнівів, типу не все так однозначно, не всі росіяни погані. Будь ласка, задумайтесь.
Макс Лавриненко, засновник Трухи, той самий, про якого я розповідав, що в нього був роман з Дашою Квітковою, я переплутав, тому що Макс – це публічний засновник Трухи, а, як кажуть наші кошенята, є ще Макс тіньовий, який безпосередньо і заснував Труху, і який не хоче виходити в соціум, щоб взагалі про його існування хтось знав. А є пан Лавриненко, який є обличчям Трухи. Знову ж таки, зараз мова йде не про це. Я хотів би вам зачитати. Значить, Макс Лавриненко в своєму інстаграмі публікує наступне. Друзі, за останні 2 дні ми отримали тисячі ваших повідомлень про історію з квартирою в Харкові. Ми неймовірно зворушені і замотивовані на всі 100%. Поки я був у Харкові, ми внесли задаток ще за одну квартиру для родини, яка постраждала. Це теж виключно особисті кошти команди. В листопаді повернуся, щоб передати ключі. Буду тримати вас у курсі, а головне, не зупиняємось допомагати ЗСУ. Це пріоритет. Я Максові написав в Директ, особисто від себе подякував. Ви знаєте, я дуже радий, що є такі кейси, є такі ініціативи. І я радий, що Макс цим займається, показує це публічно, даючи приклад іншим людям, тому що у нас, вибачте, під час повномасштабки скільки людей та збагатилося. Кажуть, країна бідніше. Пф, ви подивіться на ті обшуки тієї шаленої корупції, яка є в країні. На тих расів, їх ніяк інакше не назвеш, які наживаються на оформленні ВЛК заключень, які наживаються на бронюванні, які наживаються да на усьому, на чому тільки можна. І ці всі підаси, у них є ці мільйони, мільярди під час війни, наживаючись на крові своїх же співвітчизників. Ці ж тварюки, вони ж нічого не роблять. Вони собі, аби не більше, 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 більше напихати. Ну, тобто це люди, у яких є можливість допомогти іншим. Ну, вже включіть якогось собі Робін Гуда. Ну, нехай вас хоч трішки совість буде мучити. І ви будете якось допомагати. Теж купувати квартири людям, яким вони необхідні, люди, які втратили все. Ну так включіться, допоможіть. Ні, вони все крадуть, крадуть, крадуть і не нажруться. Ви можете з одного боку сказати, що от дивіться, Труха і цей Максим, це все піар, бла-бла-бла, це все для соціального кредиту, рейтингу. Неважливо, який мотив, неважливо. Головне, що є результат. Головне, що є допомога. І я більш ніж переконаний, що для Максима піар не потрібен. Це просто правильні, хороші справи, які потрібно робити. І тим паче, коли в тебе є така можливість. Тому, Максиме, від мене просто низький уклін, як я тобі написав в Директі, тому що для мене це дуже важливо. Для мене це є певним маркером моралі.
Тому що люди, от в найтемніші часи, вони показують свою природу, свій характер. І по їх вчинках можна плюс-мінус зрозуміти, що себе представляє людина. Тому дуже дякую Максиму, дякую всій команді Трухи. Будь ласка, не зупиняйтесь, розповідайте історію українців далі і допомагайте. Не залишайтеся байдужими та осторонь. Друзі, що ви думаєте про цю історію? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Далі крінж року. Зачитую. Блогер Стася МАКЄЄВА нарешті пояснила, навіщо вона орендувала величезний стадіон. Вона орендувала стадіон, щоб розповісти ім'я сина. Такого ніхто не робив у світі. 500 прожекторів спалахнуло з ім'ям сина Стасі. За її словами, вона хотіла зробити це в першу чергу для своєї сім'ї, тому що навіть близькі люди не знали, як звуть її сина. Стася вважає, що діти не кожен день народжуються, тому можна влаштувати такі масштаби. Також в своїх соціальних мережах, ось тут у нас дуже важливий маркер, значить, Стася МАКЄЄВА розумна блогерка. Стася МАКЄЄВА, щоб не вигрібати масштабного гейту, наголошує на тому, що також в своїх соціальних мережах вона поділилася інформацією про підтримку ЗСУ, надаючи різноманітну допомогу військовим, а це дуже важливо у цей час. І ось цей посів з'явився в один момент в усіх телеграм-пабліках. Тобто зрозуміла справа, що це реклама, це проплачена історія. І телеграм-канали отримали за цю рекламу гроші. Значить, сина будуть звати Марсель. Стася зманіпулювала, точніше, і команди, піарники, знову ж таки, щоб урівняти свій вчинок, щоб на неї не накидалися, типу, дивіться, я дуже багато допомагаю ЗСУ, тож маю право жити красиво і розкішно. Звісно, маєте право, це ваша справа, ви живіть як хочете. При цьому настільки ця новина не спрацювала, наскільки це було нецікаво, прісно, стадіон, прожектори, кому це треба під час повномасштабного? Ви хотіли зробити з цього хайп, ви хотіли зробити з цього, не знаю, благородну новину. Що ви хотіли з цього зробити? Який отримати ефект? Ви отримали ефект лише того, що сказали, хто така Стася МАКЄЄВА, тому що більшість не знає. В даних посівах отримати трішки більше медійки. Ну, типу, лишній раз запитали в коментарях, хто така Стася МАКЄЄВА. По суті ж, це настільки нікому не потрібно, настільки нікому не цікаво. Стасю, ми за тебе дуже раді, дуже раді за твого сина, за вашу сім'ю. Живіть, процвітайте, ну, ви розумнички. Але ваш піар – це яке треба звільняти. Я не знаю, хто це вигадує, можливо, це і Стася сама вигадала зробити такий кейс, але це провал провальніший. Ви просто показали, що ви відірвані від реальності і ви живете в своєму світі. От і все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо.
BALENCIAGA випустила гаманець у вигляді пачки чіпсів. Ціна задоволення 1750 доларів. Зате ніхто не вкраде. Ага, погоджуюсь. А класний, до речі, гаманець. Я б таки придбав, але 1750 доларів. Можливо, я жлоб, можливо, я не доріс ще до люкс життя, але я вважаю це настільки нераціональним під час війни витрачати такі кошти. Та й навіть в мирному житті. Блін. Допоможіть краще тим, хто справді цього потребує. 1750. Але футуризм і сама ідея від BALENCIAGA мені <laughs> дуже сподобалась. Реально. Якщо б хтось подарував, я б сказав, о, клас, дякую. Реально, ну крутий гаманець, ну це креативно, мені подобаються нестандартні речі. Але якщо так купувати за свої кровні, ні за що в житті. Ні. А як ви ставитесь взагалі до брендового одягу, до брендових аксесуарів, особливо в період повномасштабного вторгнення? Можливо, у вас змінилися пріоритети і ставлення до брендів. Будь ласка, напишіть про це в коментарях, я дуже хотів дізнатися вашої думки. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Раз ми з вами вже почали випуск на такій ноті з фльором пафосу і люкс королеви ночі. Буду в окулярах вам казати чао, какао. Побачимось вже завтра. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Все, друзі, па-па!